Ситуація шатдаун. По 15 мільярдів доларів на тиждень втрачатимуть Сполучені Штати через те, що конгресмени не змогли домовитися про новий бюджет країни і довелося зупинити роботу урядових структур. Перед вихідними головний кошторис країни так і не ухвалили, тому робота міністерств і відомств досі паралізована. Чи вплинуло це на переговори з Україною і постачання зброї, з'ясував у Вашингтоні Дмитро Анопченко.
Зовсім як у дитячій казці, де опівночі карета перетворювалася на гарбуз. У 00 годин 00 хвилин 1 жовтня фактично зникли можливості нормально працювати для урядових чиновників США. Зупинили роботу ключові міністерства, зокрема Мінфін. По домах відправили 335 тисяч співробітників Пентагону. Це половина всього цивільного персоналу Міністерства війни. Республіканці з демократами не змогли домовитися у Конгресі щодо низки витрат. Кошторис країни підвис, тимчасовий не прийняли, і тепер коридори влади майже порожні. Бюрократи ще й середи вдома без зарплати, а політики звинувачують один одного у провокуванні шатдауну і у тому, що затягують його через політику.
Today, we saw the Republicans run the same play and got the same result.
Сьогодні ми бачимо, як республіканці грають у ті ж ігри, отже, отримують ті ж результати.
The question is, will they change course?
І тут питання, чи змінять вони курс.
The votes aren't there. It's clear from today.
We know Democrats know they are doing the wrong thing by shutting the government down.
І ми знаємо, і демократи знають, вони не праві. От взагалі немає у них причин приводити до шатдауну.
You can see it when they're answering questions. You can hear it in their voice.
Вони це лише через політику роблять.
There is zero good reason for them.
Формальна причина всього, що відбувається зараз у Штатах – незгода щодо витрат на охорону здоров'я і медичні страховки для малозабезпечених. Але і приховану частину політичного айсбергу розгледіти нескладно. Демократам вигідно показати неефективність роботи команди Трампа, мовляв, ось до чого країну довели.
Жорстокість – суть всієї політики Трампа і його адміністрації, і американці це знають. Переважна більшість жителів країни вже дійшла до висновку, що Америка рухається у неправильному напрямку, і ціна цього завелика.
Але і республіканці до такого повороту подій були готові і використовують шатдаун для масових скорочень державного апарату, зокрема чиновників, які лишилися на своїх посадах від Байдена. Від держструктур Трамп заздалегідь попросив скласти плани звільнень тих, кого поки відправили у вимушені неоплачувані відпустки. І президент навіть не приховує, каже про це публічно. Пауза в роботі уряду дозволить зачистити державний апарат від нелояльних співробітників і скоротити штати до мінімально необхідних.
Це ж ясно, як білий день.
What's clear is that the Democrats' actions account to an intentional sabotage of our country and our people by shutting down our government.
Демократи влаштовують внутрішній саботаж проти країни і самих американців. І це божевілля має вже скінчитися.
This madness.
Але досить про внутрішні розбірки. Вони із наближенням парламентських виборів у Штатах лише посилюватимуться. Тут важливіше, як це все позначиться на Україні. І загроз кілька: переговірний процес, укладання нових угод і поставки зброї. Пентагон та прес-служба НАТО станом на зараз не відповіли на наші запити із проханням офіційно прояснити, як шатдаун вплинув чи ще вплине на поставки зброї Україні, яку проплатили європейці. Вітчизняні дипломати запевняють, що затримок немає, бо минулий пакет погодили ще до всіх подій. Українська технічна переговорна місія, яка прибула до Вашингтону якраз в день початку шатдауну, а її основним завданням були якраз контакти в Міноборони США щодо дронової угоди, переконують, свої зустрічі провести змогли. І все тепер залежить від того, як довго триватиме американський шатдаун. А найдовше, так само за Трампа, він продовжувався 35 днів.
We're in because we haven't been this divided and polarized as a country since the Civil War, that to agree with the other side is seen as a sign of weakness.
У нас такий бардак, бо країна розділена і поляризована, бо погодитися з опонентами – це в очах виборців показати слабкість.
It's seen as not just going against yourself, but aiding.
Піти на поступки – це підіграти ворогу, отже ніхто і не готовий до компромісів.
Україна планувала вже за найближчі 2-3 тижні обговорити 4 угоди щодо гарантій безпеки, щодо дронів, щодо зони вільної торгівлі та суперугоду щодо закупівель зброї майже на 90 мільярдів доларів. Плани були знайти спільну мову до середини жовтня, щоб у 20-х числах відбувся візит прем'єр-міністра і документи підписали. Контакти на топ-рівні напряму зараз все також відбуваються, але саме для паперової роботи потрібні чиновники нижчої ланки, бюрократи, юристи, ті, хто працює з паперами, ті, хто готує аналітику. І якщо співробітники Мінфіну та Мінторгу, Радбезу, Держдепу та частково навіть Білого дому ще на тиждень-два зависнуть у вимушених відпустках, українські питання теж можуть затягнутися. Тобто для нас це явно не катастрофа, але, можливо, плани доведеться коригувати, якщо, як і зараз, американські еліти будуть зайняті лише внутрішньою гризнею. А ще шатдаун значно посилює особисті позиції Трампа.
The president takes no pleasure.
Президенту від цього мало радості.
The president did not want a shutdown.
Він не хотів шатдауну.
I'm telling you this from my own testimony.
Я це від нього чув, я був в Овальному кабінеті.
I was in the Oval Office. He pleaded with Chuck Schumer and Hakeem Jeffries to do the right thing.
Але в умовах, коли Конгрес не погодив бюджет, це тепер в руках нашого головнокомандувача.
Keep the government open. We'll talk about all these other issues later, but that contract first.
Президент вирішувати, як витрачати кошти і ресурси.
But failing, because they have decided to vote to shut the government down, they have.
Це його відповідальність, тож не скаржиться.
To ensure the success of this effort, my plan calls for the creation of a new international oversight body, the Board.
І навряд чи перша особа раптом передумає і захоче скористатися цим шансом, аби виділити якийсь транш. Скоріше спробує ще більше урізати державні витрати. А отже, план перейти від мілітарної допомоги Байдена до військових закупівель Трампа виявився правильним. Контракти, тим більше з європейцями, будуть виконуватися попри всі політичні бурі. А ось допомогу могла б зупинити така ситуація, як зараз у Сполучених Штатах. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.